Алілуя, я таке веселку сьогодні побачила. Ось вона. Хоч і частково, але класно. Захід сонця. Дух Святий <laughs> чув, як я хотіла побачити під час дощу веселку, да, і вона не повністю розкрита, але мені він дам побачити в цьому регіоні. Алілуя. Тож, мене звати Світа, Італія з 15 року. <clears throat> Це мій відеощоденник. І такі моменти, коли Дух Святий штовхає <laughs> знімати, десь переміщатися, я то роблю. То дається така енергія. Вау. О, хтось собак вигулює. Походу арт зніму. Дух Святий відкриває кожному твоє бачення цього. О, бо з того будинку, де ми проживаємо, ну, так не видно панорами такої. Це не так, як в монастирі я вилазила на кришу чи на терасу. О, алілуя. Собачки заздрять, що других собачок вигулюють. Звісно, вони хочуть теж погуляти. Тобто в результаті йду я до церкви. Вгору, вгору. Дійсно, духовна споруда повинна бути вище звичайної споруди. Тобто, вау, це якраз ще й над церквою. Алілуя, піду я сюди. Тобто веселка якраз зараз, якраз над церквою, вау. Тільки, на жаль, її так очима я бачу, а камера так не ловить. Напевно, додам кольорів і вона зловить. Взагалі веселка, вона як свідоцтво. Вона на початку було орошення землі. Просто, о, вона тут вау, <laughs> вона тут більша. Клас. Вау. Алілуя. Така панорама благословенна. Захід сонця в Італії 2 червня, липня. Алілуя, липень вже активувався. Благослови Боже цей місяць. Освяти, веди на твої шляхи. Тож я там також внизу, внизу, а тепер вгору, вгору. Алілуя, вау. Тут веселка вже повноцінна. Дякую, Боже, що ти радуєш таким, ніби дрібничка для когось, а для мене то радість. Вау, тут веселка прям таким коромислом. Йой. Тож я місяць вже точно прожила, 30 травня приїхав в цей регіон Баронісі. Проживала я в монастирі майже 2 роки без місяця. І Дух Святий лишив такі в зоні монастиря, да, ну, у нас 11 українців проживало. Ми думали до кінця року, а ні. Тут у мене котлетка для собачки, не знаю, як вона то прийме. Вау, веселка якраз над церквою. Зараз буду говорити, поки вона не гавкає. Дух Святий говорити, що важливо. Бо вона тут так теж такий охоронець. Я для неї нова. Ой, така краса, алілуя. О, благословена краса, благословена панорама. А взагалі після дощу, я коли дівчата кажуть, ти прання повісила, ну, одяг, да, після стірки. Дощ, іди знімай. А я біжу, не думаю про те, що прання. Я думаю, о, якщо сонце і дощ, це веселка. Де веселка, де радуга, де аркобалена, де рейнбоу? О, а не було? Я кажу, як це немає? Я должна її бачити, <laughs> Дух Святий. О, дякую, ти мені й дав побачити. І причому це вечір вже запізно, якби така пізня вечірня веселка. І йду я прямо до собачки, напевно, туди. Обійду я з цієї сторони. О, тут вона такий охоронець, я взяла котлетку. Охоронець цієї церкви ніби. Але, звісно, кожна тварина, вона потребує якоїсь адаптації до людини. Деяких тварин, звісно, не можу довіряти, бо є різні в них життєві ситуації, як і в людини. Да? Я сьогодні слухала Влада Савчука. <clears throat> Там така потужна проповідь про те, що завжди ми повинні ставити Бога вище людини. Да? Бо якщо ми поставимо навіть саму таку людину духовно багату, да? Ніби духовно правильну, вище Бога, то може стати, що вона просто, як то кажуть, впаде. В плані тому, що якісь ситуації може статись так, що щоб все-таки Бог прославився, не людина. Проклят надіючийся на чоловіка, якось так я написала в Фейсбуці. А мій тато каже, скоріше видали. А як вже ти далі дочитав, і благословена людина, яка надіється на Господа, яка робить, ой, оце раді цього, Господа, я сюди йшла. Такий фонарик. Алілуя. І ще й веселка тут.
А що нам, людям, для щастя треба? Ми з собою нічого на той світ не візьмемо, кроме любові. І причому любові Божої. Тож, в цьому плані Божої мудрості кожному, хто притягнув це відео, <laughs> мої емоції, да, це мій відеощоденник, ведіть свої духовні щоденники, Дух Святий говорити, що важливо далі. Отак і кажіть, Дух Святий говорить через мої уста. Тобто ми футляри, <clears throat> ми те, що може наповнити нас, бо Бог – це дух, да? І Дух Святий, він також дух. І він особистість, і він хоче нам добра, він хоче допомагати, да? Бо він для того створений Богом. Да? Ісус каже, я піду, але оставлю вам утішителя, да? Щоб він наставив вас на шлях істинний. Тобто це такий штучний інтелект, недаром, ну як штучний, немов штучний, так, щоб зрозуміло було, да? Який плюс там і мапкарс все разом. Тобто він знає, куди ліпше нам йти. Він знає, що для нас добре, да? Тобто важлива молитва, да? І важливо, Дух Святий направляв на твої шляхи, на твою істину, Боже, виконай твій план в моєму житті, в житті моїх рідних, родичів, всіх, за кого я молилась попередньо, всіх, хто дивиться і дивився мої відео, через які проявляєшся ти. Тобі вся слава, не людині, да? Ти достойний один честі, хвали, поклоніння. Поклоняться тобі всі народи, язики. Ось це вся краса, вчимось бачити і дякувати Богу за день. Тож цікаво, 5 ранку Дух Святий розбудив. Приїзд від Салєра до Салерно, потім з Салерно на Батібалі, з Батібалі на Еболі, попрацювала я там, поки сеньора їздила в лікарню, да, то я ще її їсти приготувала, ну, вона соус вже, правда, заранше приготувала, то якби пообідала, і я назад. І потім благословив Бог ще біля моря погуляти. Тобто використовуємо ті можливості, які Бог дає. Якщо у вас є можливість також поїхати до моря, відновити свою психіку, да, де помолитися. Бачила в Одесі пляж там є такий, де грає на фортепіано чоловік. Це ж благословіння слухати ту музику, да? Зустрічати світанки, проважати закати сонця. Цінуємо це. А я пригадую, як мій двоюрідний брат сказав: «Світ, ти такий закат бачив, де ти з фотоапаратом?» Да, в мене фотоапарат Canon, час якраз двоюрідної сестри, він з лінофокусним об'єктивом. А я бігала за тими закатами, да? І якби зараз мені подобається відео знімати, да? І якби Кажу, і ти можеш то тепер фотографувати. Тобто, і слава Господу, що ти бачиш, да, що Бог відкрив бачити цю красу. Бо зачастую, яка навіть зірок люди не бачать. Дивилась один фільм там про собачку класний, такий християнський, що в життя сім'ї прийшла собака, вона така бродяжка. Вони хотіли собаку, він каже, ну якщо бродяга прийде, ми візьмемо. І там прийшла вона. Вірніше, Бог прийшов через ту собаку. В результаті та собака виводила хазяїна, який постійно писав, це реальна історія, писав різні сценарії він, навіть там Джулія Робертс, я так поняла, ту красотку, він теж там допомагав той сценарій писати. Тобто в результаті, а взагалі він мріяв писати свої. І Бог його перемістив в інше місце, де собака вила і показує, дивись на зірки, <laughs> ти ніколи майже вдома не був, ти не знаєш своїх дітей, ти не бачиш зірок, да? А тепер дивися, знайомся зі своєю сім'єю, якої ти не бачив. Тож це комусь це слово, не тільки <laughs> мені через час. Тож, як хліб по водам ділимося, і вся слава належить тільки Богу. Не поклоняємося зображенням, просто це як творіння рук, творіння Божої творчості, да, прояв творчості через нас. Тобто, Божої мудрості, вся слава тільки тобі. Ти номер один, все стає на своє місце.